тридцять три заклади загальної середньої освіти, сорок п'ять закладів дошкільної освіти, ще плюс один відділення при позашкільному, при початковій школі номер одинадцять. Також ми плануємо зберегти п'ять центрів профтехосвіти. Також є приватна форма власності, це п'ять закладів загальної середньої освіти. В них нараховується сорок п'ять тисяч двісті тридцять учнів. Це те, що ми плануємо. Але повільно йде набор у перші класи, не так, як завжди. Ми сьогодні набрали десь п'ятдесят відсотків. Ну, якщо так в цілому говорити, п'ятдесят відсотків. Зрозуміло, що вже на період того року ми вже набрали практично всю мережу, вже додавали. Але ми маємо надію, що до першого червня, як це було оголошено, до першого липня, як це було оголошено, першачки все-таки прийдуть в наші школи. І таких класів ми сформуємо так, як плануємо. В тому році ми набрали сто шістнадцять класів, в цьому сто тринадцять плануємо. Кількість дітей вже другий рік по дошкільним навчальним закладам зменшиться. В тому році чотириста двадцять зменшилось, в цьому п'ятсот тридцять чотири ми плануємо зменшитися за електронними нашими е, поданнями.